Мию пластикову пляшку я не для того, щоб набрати туди води чи якусь іншу рідину, а для того, щоб викинути. Адже саме такий пластик дуже шкодить природі, тому такі пляшки краще викидати не в смітник, а вести на переробку, що я зараз і зроблю. Окрім пластикової пляшки, в мене в пакеті й інше сміття. Папір, поліетиленові упаковки, стаканчики. Усе має шанс на друге життя. А щоб вторсировину можна було переробити, вона має бути не лише чистою, а й розсортованою. Для цього я приїхала у центр управління відходами, що днями запрацював у Луцьку на вулиці Трункіна, 7.
Ми ж в такому нашому місті зробили можливість відсортовувати практично все сміття, що у вас збирається вдома. Тобто вам не потрібно вести скло до одного підприємця, папір до другого підприємця, пластик до третього. Ви приїжджаєте в одну точку і в нас це все відсортовуєте.
Аби відсортувати сміття, особливих знань не треба. Все зрозуміло по табличках. Ось контейнер для пластикових пляшок. Пет-пляшки краще скручувати, аби вони не займали багато місця і аби потім не довелося перевозити, так би мовити, повітря. В ідеалі, каже відповідальний за роботу цього центру Сергій Михалевич, варто було б знімати етикетки.
Будемо планувати, збирати з нашими підприємцями, чи змінювати.
Такий поліетилен не перероблюється, а корки кидати в інший контейнер. Але цим займаються на підприємстві, куди згодом усі пляшки й везуть. Далі у мене паперові відходи. Із поліетиленовими та пластиковими упаковками дещо складніше, адже їх поділяють на різні фракції.
На кожній із пластикових там упаковок чи пакетику є позначка. Є позначка від 1 до 7. Це загальний такий от найпоширеніші види пластику.
Якщо ж паперовий стаканчик від кави однозначно йде до паперу, то на кришці від нього шукаю таку позначку. І це полістирол. Такі є майже на усіх упаковках та обгортках. А якщо ж немає, то працівники центру управління відходами підкажуть. Підставка до кави.
Тетрапак. Ми отам викинемо.
Це куди?
Так. А ці шуршики, оці...
Угу. І ці шуршики, бо на них не було позначки.
Ні, на них немає позначки, це типи сміття, які пластику, які не переробляються, і вони просто викидаються для захоронення або для спалення.
І у мене залишається лише пакет, який також відправляється у свій контейнер. І весь смітник розсортували. Усе це, коли назбирається чимала кількість, везуть на спеціальні підприємства на переробку. До слова, ПЕТ-пляшки, папір та поліетилен – це далеко не усі фракції сміття, що тут є. Загалом їх 14.
Для побутової техніки, меблів, металу та будівельних відходів. Також є відсік для рештки зелених насаджень і біовідходів.
А ще одяг, батарейки, акумулятори та люмінесцентні лампи. Їх спеціально сюди віз Микола.
Ці лампи у мене вже лежать дуже давно, їх не було де подіти, почитав, що таке роблять.
Це перший та поки єдиний такий майданчик в Луцькій громаді, однак в перспективі є можливість створення нових.
У нас є багато планів, які ми маємо по сортуванню сміття. І зараз ми будемо розвивати і інформаційну складову, тому що інформаційна складова, вона дуже важлива. Поки люди не захочуть сортувати сміття, поки люди не будуть сортувати сміття, це не запрацює.
Тож лучан закликають дбати про навколишнє середовище і сортувати власні відходи. Розпочинати радять із 5 основних фракцій.
Метал, папір, пластик, скло і біовідходи. Це не сміття, це відходи, які можна повторно переробити і з них відповідно пустити в повторне використання.
Для зручності лучан центр управління відходами працює щодня із 7 до 20. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.